Заїжджаю на Бармацькі горби на велосипеді. Неймовірна краса, неймовірна природа зараз відкриється перед нами. Все позаростало, дике таке, дике стало. Ще трішки зараз приїдемо вперед. Ось тут ожина буде. Ще рано для неї. Ось нам сюди. Ось які чудові горби. Колись тут були ще городи де-не-де. Люди щось своє садили, залишився суничник, полуниці. А наша сьогоднішня мета, моя мета, ось якісь квіточки, знайти чебрець. Вірніше, подивитися, чи він уже є. Так, йдемо, зараз вам цю красу покажу. Буду тримати інтригу, інтригу. <laughs> Трішки потрусить камера, бо в руках її несу. Знаєте, в одній руці велосипед, в другій камера, так вона і виходить. І ось вони. Ось вони. Бармацькі горби. Там навіть є далеко табличка про те, що це заповідна зона. Всій красі природа, птахи співають. Ось самі горби. І зараз будемо шукати суничник і чебрець. Також хочу подивитися. Ага, ось я вже бачу цю всю красу. Чудово, є чебрець. Прекрасно. Але ми його не тут будемо збирати, а трішки далі. Хоча тут ні люди, ні собаки, ні машини, нічого такого не їздить і не ходить. Але все одно я знаю, де збирати, тому що ми там щороку збираємо. Пташечки, пташечки. І я. Ось вони горби з ялинками. Я дивлюся, ще чебреця немає. Там на початку був, а тут ніде немає. Мурашники всілякі, квіточки ось. Краса, краса яка.
І душа відпочиває. У нас позавчора так гатили, бомбили, збивали те все. Просто до 500 шахедів летіло. Потрібен якийсь перепочинок, щоб просто хотіти жити і хотіти залишатися жити тут, незважаючи ні на що. І ось така природа, вона просто нагадує, чому ти тут залишаєшся жити, чому тобі це все близьке. Ось знайшла чебрець, трішки наріжу на чайок. Дуже корисна рослинка. Ось яка красива рослинка. А так набагато гарніше, дивіться, яка краса, які квіточки. Ось. І тепер можна показати, воно все як на долоні. Ось ця вся краса подалі від людей, подалі від метушні, хоча шум міста чути. Але ж краса, яка краса. Трішки я знайшла чебрецю на чай, це мене радує. Отже, мій похід уже вдався. Виходьте частіше на природу, це допомагає хотіти жити. І ось він, чебрець на чай. Небагато, але ще рано. Це, до речі, дуже корисна рослинка. Бачите, ще нічого не порозпускалося. Від того холоду, від тих дощів, від того всього. Не хоче природа прокидатися і знову похолодання передають. На сьогодні знову холодно. Я вже сюди в курточці їхала на велосипеді. Ось бачите, ще навіть до кінця і не порозцвітали. Тримаємося. Ось така моя сьогоднішня подорож-пригода на Бармацькі горби. Пишіть у коментарях, чи маєте ви таку красу в себе в місті, в селі, біля села. Діліться позитивними емоціями, враженнями. Живіть і радійте. Дивіться, що я знайшла, на що натрапила. Ого! Неначе хвилі в синім морі.
Воно таке приємне до рук. О, як волосся. Краса. Дивіться, що я познаходила. Полуниця, дуже багато полунички. <laughs> Чудово. Така класна. І їстівна. Я ж вам кажу, тут городи колись людські були. Заготовлюю чайок, це жасмин уже підсох, майже, майже, майже вже готовий. Такі квіточки. Розстелила рушничок ляний, зараз буду чебрець викладати на нього і підсушувати. Теж тут цілий кульочок у мене чебрецю вийшов. І <laughs> між чебрецем ось заховалась полуничка. Тут вона не одна, трішки потовклась, поки везли, але полуничка. О! Ось такі дари природи. Усім бажаю мирного, тихого, гарного дня. Займайтеся <laughs> заготівлею корисних рослинок на чайок, бо зараз саме пора. А потім, що буде цвісти липа, то ще липу можна буде збирати. Ось такий він чебрець. До речі, ну, ось лісова мурашка, зараз буду її випускати, десь побігла. Ось. Так, всім гарного, мирного дня.